Сьогодні 2 серпня. Волейбол, присвячений Дню села Пристрім, організований у Пристромах. Команда Семенівки і команда Пристроми 2. Чудовий турнірчик. Присутні команди Великої Карателі, Демнянці, Семеновки, Пристроми, Великої Карательці. Все чудово. Вітання всім. Будемо дивитися. Героям слава. Пристроми 2 і Семеновка. Розпочинається, друзі. Ох! Охнув один. Охнув один. 1-1 такі є, друзі. Подача. Пристрім 2. Біля нас Пристроми. Друга команда. А там Семеновка. Непогана Семеновка. А Пристроми 2 побачимо, що тут вони. Що тут вони на полі покажуть. Беруть. Ого! Ого! От удару аж упав. Ой, молодець! Чудово, друзі. Значить, азарт уже пішов. 3-1. Семеновка. Ох! Семеновка Семенець. Ого. Ще і увеселительне гомоніння на площадці. 2-4. 2-4. Пристроми 2 проти Семеновки. Подача Пристрім. Хороший блок, але от блоча. 5-2 за Семеновкою. Хороший замах, замашний. 4-5. Семеновка лідирує поки. Поки помиляються семеновці.
Ех, 5-5. Ого. Ого. І низови беруться. І низови. Сітка. Сітка, і вже Пристроми 2 виходять вперед. 6-5. Я думаю, 7-5. А тут нічого думати, друзі. Ігра покаже, але Семеновка просто так ні-ні. Ні-ні. Уже і окають. І укають. 6-7. Семеновка подача. Подача і роздумують. Роздумують, а тут. О! Не получився. По 7. По 7. Отуди його. Отуди його за поле. Семеновка. Отуди за поле. Хороший турнір. Ігри будуть по кругу. Кожна команда із кожною зіграє. І по результатах там воно приділиться. Ага, перше, друге. Фінал буде віддільно. Фінал фінальний. Що там? Ану. О, хороший блок! Хороший блок. Але ще взяв після свого удару і взяв. Подача.
Аут! Молодцы, молодцы.
10, 7. За пристромами. Щось. Щось Семеновка. Ні. Ні. Можуть. Або можуть, да не хотять, так так вони мають бути, щоб не хотіли. Треба, щоб хотіли, вони ще покажуть. Покажуть, на що вони здатні. Це що то не їхня гра. Сонечко. Трошки їм допомагає сонечко в пику. Підсвітку робить. Підсвітку. 8. 11. Подача Семеновки. Подача.
Що там? Ну-ну, два височенькі дядьки, хлопчики. Один одного криють. А прикривати хто буде? Хто буде крить і прикривати? Що там? Все на фотоапараті. Що там? А там? Ще раз. Хороший. І прийом хороший. І удар. І прийом. Ворочається. Ух, і блок от блоче. 10-11. Семеновка підтягнулась. Я ж казав, що трошки може виспатися. І тоді може напосудить, а може не дадуть. Це ми це побачимо. 12-10. За пристромами. За пристромами. Що там? Хороший кидочок откидний. Ех ти! 11-12. За ПРИСТРОМИ 2. Витягнули. Витягнули. Ех! І дотягнули. Тут витягнули, а там дотягнули. По 12. Летить. Що тут? Знову напосужують. Легенько. Легенько. Ой, рятуйте. Літають по всій площадці і поза лініями, друзі. 13-12. Уже Семеновка, друзі. Уже Семеновка. Гигикає. 14-12. Уже можуть концовочку тюкнуть. Тюкнуть. <laughs> Ай! Можуть. А можуть і ні. Ех! Змогли 15-го. От вам і по ходу гри. Програвала Семеновка, а концовочка концовна за ними. Перша партія. Будемо дивитися другу, друзі.
Друга партія, друзі, 0-0. Семеновка і Пристроми 2. Семеновка біля мене, а Пристроми за сіточкою там. От там вони будуть буксувати. Якщо не забуксують, значить, буде інтересна і друга партія, друзі. Вигравали одні, а виграли друге. А тут покаже, хто хоче, а хто може. О! 1-0 за Семеновкою, друзі. 1-0. Акуратно. Потихеньку. Ух ти, 2-0. Подача Семеновки. Подача чудова, 4-1. Семеновка рулить. Рулить. Поки у другій партії також не схотів у поле йти м'ячик, потужний удар, але не схотів. 2-4, Пристроми 2.
Показав, що було касання. Було касання.
Ага, ще й правильно, молодці. 5-1. Ще і молодці. Пристроми. Хороше приземлення м'яча. 6-1. Подача. Не хотів. Не хотів.
Ага, нормально.
Да, м'яч не приземлився, а він у сітці застряв. Застряв, 7-1. Ні. О, інтересний зальот. 3-7. От 3-7. 2. О, хитрунець який. Восьмий за Семеновку. Хитрунець защитаний. Подача. Ох, кручений. Кручений. Замітив я. Кручений. От Семеновки.
Подача. Коротка, хороша, потужна. І. Ой! Ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Ой, хороші. Хороші, короткі. Залітають без зальоту. 10-4. Семеновка. Друга партія. За ними поки. І, мабуть, вони пристрим вже не упустять ці можливості, а будуть напосужувати. Хороша. Що там? Хороший удар. Не береться. Не береться хороший удар. 11-5 за Семеновкою. За Семеновкою, друзі. Подача. Рівнесенько. Потихеньку. І взяли. І взяли. Не взяли. Ні. Ой, понадіялися, дивляться. Дивляться, не грають. А треба грати. Дивіться, якому, друзі. Дивіться, є. Що там? Ох, хорошо. Що там? Подача хороша. Хороша. Беручка, беручка. Що там? Друзі. Не що. Що там? Не іхнули. 7-12 за Семеновкою, друзі. За Семеновкою. За нею. О! Сіточка сіткова. Беруть, беруть. Оно-но. От вам, мов забулися. А воно в ігрі. В ігрі. Подача хороша. Вони всі тут хороші. Результат тоже хороший. Поки за Семеновкою. Що там?
Довгенько. Підвесон іде. Пора його гупнуть. Гупнуть. Іх! З прольотом. Хороший прийомчик. Хороший потужний удар. Потужний удар. Хороший прийом знову. Що там? 11-12 Пристроми проти Семеновки. Пристроми 2. Підтягнулися. Підтягнулися Пристроми. Так можуть чи не можуть? Поки ні. 13-11. Подача хорошо. Ай, ай, чудово. Доля 14. Доігрують до кончика. <laughs> Чи до кінця. Контрольний. Контрольний. За Семеновкою. Можливо. А, саме черки. Черки отчеркни. І... Не хотять. Не хотять. А трешоп. Ана-на! Ана! 12-14. Контрольний м'ячик. Чи витягнуть семеновці? І цю партію витягли, витягли, і вітання їм, обом також командам і учасникам, усім Збройним силам. Молодці, добре, що ми є. І героям слава, і війську, і керівництву, і організаторам турніру у Пристромах на День села. Другий день святкують по-спортивному. Дякуємо і їм за те, що вони є разом з нами, друзі. Один одному допомагають. Молодці.